Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас понеділок, перший день акції в Велмарті. І я хотів тут купити. Зараз скажу, що я вам хотів купити. Я тут хотів купити ромашку рошеновську по двісті дев'ять гривень кілограм. Я її сто років вже не їв. Соскучився на неї, там вже сумасшедша ціна в самому Рошені і в других супермаркетах. А тут дивлюсь, така ета. Ну, може, ще щось подивимося. Зараз ідемо прямиком на продукти, без всяких гульок по Велмарту. Може, іншим разом прогуляємося. Так, що нам треба? А нам, мабуть, нічого не треба. Давайте на легке. Не хочу я тягати тут корзину. У нас легкий рюкзак. О, це нам завтра на день народження, кстати, подивіться предыдущі серії все того. Може, шарик купити. Цікаво. двісті гривень. Краще коробку конфет, яку я купив за триста. Да, не, не шарики не дешеве удовольствие. Так, ось обща картина, що є в асортименті по акції. Ну, вам, думаю, гарно видно. Тут такі ціни здорові, в смислі розміру. Бачите, наскільки масло вже подорожало. Надо було глянути Рошені почем. Там подивіться сільпо обзор цін трохи. І там різниця між цукерками я купив на день народження за триста вісімнадцять вечірній Київ, а в Рошені вони п'ятсот гривень без двох гривень. Коротше, ось моя ціль. Типа ціль. Ми зараз, мабуть, сразу і підемо, да? Їх возьмемо. Бо я вже не пам'ятаю, як там і важить. Давно тут не був. І, можливо, якийсь французький багет такий невеличкий. О, і сразу зустрічав пиво. Возьми меня. Кстати, чайка чорноморська м'яка. Прикольненька. Така легесенька, смачна. Ну ладно. Пиво Стелла Артуа по двадцять сім з чим-то в этом в сільпо. Коротше, подивіться предыдуще відео, все побачите, хто не побачив. І, можливо, когось зацікавлять ті акції, які я собі брав. То вартість по акціях, по акціях, які я собі брав, може, вас зацікавить. І ви щось собі там підберете, то вічно в сільпі. В сільпі. Вічно в сільпо. Сумасшедші ціни неадекватні, які зашкалюють. А тут На удивление, ще й багато позицій, яких можна взяти по акції. Фу, останній раз колись брав такий сир на розвес якийсь по акції. Таке помило, навірно, то був хм, продукт сирний. Отож я щось капанув, не дочитав. Ну, думаю, що воно таке з крахмаля? А воно сирний продукт. Такі ракети. Так, щось он на этих, на костях для цього. Для Мухтара двіж Париж. Ні, там оті гомілки, що тільки що ми дивились по акціях, а це, мабуть, його грибуть. Ну, йому є мені брати на, на смену, там уже йому лапи курячі по двадцять сім дев'яносто. Це була акція чи буде? Може, як ростуть ціни. А були ж по двадцять два, скільки раз ми брали. Трошки я сюди не поїздив і вже по двадцять сім. Кстати, отакі кості на базарі по п'ять гривень. Ну, щось я розочарувався останній раз, ті каркаси такі вонючі, які були з запашком, а вони ж продаються для людей. Так що навіть не знаю. Щось такий духанчик десь іде, голови курячі грибуть. По двадцять дев'ять гривень, голови курячі, теж він любить їх. Ой, фу, щось десь завонялось. Ладно, не хочу з цим зв'язуватися. Так як йому є що взяти. п'ятсот гривень. В сільпо ж не помню, там якась акція на цю красну рибу. Так, а що я хотів? Склероз ходячий, що ж я хотів? Що я взагалі сюди приїхав? Ви не помните? У мене десь підсказка. А хотів я... А, ромашку. Ми зараз на неї підемо. І... Ой, моя любима ковбаска. Ну, не то, що любима, ну така ж вона смачна. Я, мабуть, собі візьму, хоч вона й не по акції. З бочки. Ось якась по акції з бочки. Домашня з бочки. Напівкопчена, перший гатунок. А цікаво, хто її виробляв. М'ясний хутір. Таким мелким написано. М'ясний хутір, український. Вулиця Луцьк, місто Луцьк, Луцьк. Що ти тут? Що ти тут намудрував, Луцьк? двісті гривень кілограм. Угу. А ця ось, дивіться, триста сорок.
То я приховаю, може, візьму таку запечену маленьку. Ну, маленька, вона недорого потягне. триста шість грам. Ну як нема? Гривень сто п'ятдесят, наверное. Не, ну сто з чим-то точно. Надо подумать. Надо буде подумать. Или звонок другу сделать, да? Сир. Ну тут пишуть сир. Да, ну таке помило в прошлый раз взяв. Фу, еле доїв. І викинуть же жалко. Бо все одно ж гроші заплачені. Коротше, тут можна ходити гуляти. Оце, кстати, люблю такі всякі паштети, що на хліб намазуєш. Ну, теж якість різна, ціна різна. Тоже буває, купиш таке, фу. Або викидаєш, або через силу доїдаєш. Ну, а що поробиш? Мортадельки. Ай, в сільпо таки забувся. Сосиски все-таки ще хотів купити. Вилетіло з голови. Там ще сосиски по акції, побачите. А ну, лохина свіжа. Цікаво вас он. Видно вам. Винограді кишмиш, наверное, да? Томс. А похожий на кишмиш. Чи вже він Томс наз... А, кишмиш. Виноград Томс, кишмиш. Ось якийсь по сто дев'ять. Ну, щось він дуже в поганому состоянии. Я їла по акції. Ну, така ціна, що вони і без акції п'ять з чим. Ну, хіба це акція п'ять вісімдесят дев'ять? В усіх супермаркетах по п'ять з чим-то. Так, ми підбираємося он до наших цукерок. Цукермани. Е, ну що, двісті дев'ять. Вон, бачите, двісті дев'ять. Зараз я трошки візьму, пару жмень, наверное. І вспомню, як працює система. Так некрасиво поставили за эти. М- Вони не старі, цікаво. Та я думаю, тут розмітають. Гребемо.
Убери руку.
Ну ладно, харе. Без фанатизму. Э,
Пошли дальше ще є.
двести семьдесят четыре. Хотя тут должны быть сразу. Оп. Не, не сразу. М-м.
Що такое? А, то ціна зачеркнута. двісті. От лошара, двісті дев'яносто дев'ять. Де б з- стерти? Та що такое? Що таке невдача? Ось же вони. двісті дев'яносто два. Да, у, вот это лошара, двісті дев'яносто два. Фу, з третьої попытки. Ну, я ж казав, що підзабув систему. Ну що, о, був. дев'яносто одна гривня, ну чотириста грам, чотириста тридцять шість. І тут музон вала, в Сільпо вала всю дорогу музон. Всегда воно такі акції на першому цьому екранчику. Ну, посчитали, що ромашка недостойна. Так. Да, кульочок маленький, дев'яносто одна гривня. Ну, що тут якась перестановочка. А ну глянемо, по чому тут. О! Йохани, ще, ще дешевше. Ну, тут уже ж не предугадаєш. А я купив за триста вісімнадцять, да? Подивитесь. Дивіться, і тут, тут ще шикарніша акція. Кстати, я не подивився. Цього ще й хотів перше, айон, який зверху ті асорті теж рошеновські по акції. Ого, да. двадцять гривень. А якщо купити в Рошені, на двісті гривень дороже заплатите. Блін. Ладно. У мене варіант був или в Роше, ой, или в Велмарт спочатку їхати, а потім на слідуючий день в Сільпо, или наоборот, ну. Зато я там купив от по сто п'ятдесят дев'ять гривень Рафаело нам додому, а коробку київського е, вечір Київ чи <laughs> вечірній Київ возьмемо на день народження. Там триста п'ятдесят два грами. Ну, ну це ж, звісно, із-за коробки шикардосно. Коробку потім можна, як всі в основному використовують для ниток. Такі коробки. Та й ми ж з той системі, і для таблеток. Так що, друзі, подивіться два останніх відео, з-, зрівняйте різницю Рошена Київ вечірній триста п'ятдесят два грама в Сільпо, в Велмарті і в самому Рошені. Ну реально двісті гривень. Отут чітко вообще на двісті гривень дешевше, чим В Рошеновському магазині. Там теж акції бувають на ці коробки, але я не пам'ятаю, щоб так деш... дешево було. Бачите, на менший розмір акції нема. Це сьогодні понеділок, перший день акції. І я, кстати, як дивився в Велмарті їхню цю оту бумажчину, вона там не повністю. Там, кстати, не було цих цукерок. В смислі, не було рекламки на них. Тобто треба сюди приїжджати і тільки дивитися тут. Моцарт, конечно, вообще неподъемний. Може розщедриться нам додому пізніше трохи, до слідуючого понеділка ще акція. Може, і нам так купить додому, подивимося. Давайте ще так прогуляємося трошки. Трішечки. Я оце більш нічого не накупляти не буду. А, багет, пішли глянемо. Може, багет якийсь по акції. Цукор, пісок. Міщок. Косарь триста. Косарь триста. Борошно по вісімнадцять гривень, а розсип. Розсип, розсип, розсип. Ну, розсип двадцять шість двадцять п'ять, а так в А Т Б по тридцять гривень кілограм. Ну, ось можете розсип, такий сухенький з вигляду. З виду. Так, кого що цікаво. Кабачок свіжий, он п'ятнарик. М, баклажан двадцяточка. Такі якісь деньки модні, да? По дев'яносто вісім гривень. Ну, грубо говоря, по сто. А ось такі. Ну, тут вони дешевше стоять. Там скільки? Сільпо подороже. Ну, блядь. Ох, такий якийсь запах своєобразний. Помните диньки в прошлом відео, вони подороже там. Тут подешевше. Так що Сільпо перепльовує по цінах. Перепльовує по цінах е, Велмарт. Все-таки в Велмарті, ну, я имею, маю на увазі по акціях, ну і вообще. Ух, як красиві які эти цвіточки, щось по знижки. Я ще, короче, голодний приперся, дурачок. Там не хотілося сідати їсти, бо це надовго. Потім би я сюди вже не приїхав.
Щас приїду щось перекушу, чи вже повечеряю. Щось таке красиве, тридцять дві гривні. Так, давайте глянемо, по чому багет. Прикольно понеділок тим, що та й вівторок, мало людей тут. Субота, неділя, як ото на пляжі, так само і тут. Ну, мені такий, мені треба невеличкий багет. тридцять дві гривні. А гречаний, це модний. Гречаний. О, п'ятнадцять гривень. Оце наша ціна. Наша тема. Кульочку бомбезно. А це теж він. Такий зажаристий може взяти. Воно в кульках, не думайте, що я все перелапав. Ну, все одно ж я взяв. п'ятнадцять нуль чотири, тройка. Е, тройка. Тройка, тройка. Один. Я у батька один син. Єсть, бачите, тут я справляюся швидше. От ви, ми як жили на маршала Бірюзова дев'яносто шість на Хіммаші, там, де я тридцять один рік прожив, ми часто ходили, та тоді ще ціни не такі були шалені. Ми часто ходили в Велмарт і з закритими очима мог отут пробивати все, що мені потрібно. Може піти глянути, по чому консерви, кстати. Ну тут консерви, походу, дорогі. Все-таки в А Т Б консерви самий дешевий такий варіант. Майонез, а що це таке? тридцять гривень. А, вершки. Вершки порційні. Понятно, понятно. Так, де моя подсказка? Я точно ще те забрав я. О, у нас такий, вроді такий, чи не такий яблучний. Да, похожа бутилка, от не помню. Картинка та чи не та. Кюне. дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять гривень. Це надо Ваню спросити. Бо ми заказували через розетку, теж була акція, може ми дороже. сто чотирнадцять був. Такий смачний, я в салат, пельмені, лью його і нормально, вже привик. Все таки ж якість краще, ніж в обичного цього. шістдесят три оселедець. Ну да, тут, тут ми нічого не урвемо по акції такого.
Е, батон. Це я заїхав, ромаха. Ну, все, в принципі. Ці люблю всякі шампіньончики, такі маленькі у баночках. Такі вони на уксусі. Ото висипав, олійки, цибульки додав і бомба. Ну, це таки взимку смачна фішка. Люблю. Ще б якби під водочку, ну, водочку треба навчитися пити, а я за сорок вісім років ніяк не навчився її пити. І, мабуть, не навчусь. Так що лучше не, не пить. Ух ти, що це таке? Шпроти, така банка красива. Ой, щось з лимончиком. Охо. Бачили з лимончиком, я не бачу. Шпроти рижські в олії. А без ключа. Ну, понятно. А лимончик то так, для красоты, наверное. Може, який вибор. Як війна почалася, все розгребли. Першу неділю пусті полки були почти. Все старьо підгребли. Ми теж тоді сардіни якось нагребли, та якої оцей, водний мір. Тільки помню в хуторки, кажись. Да, отакой, що, те, що оставалося. Сардіну там, чи сазан, короп, помню, да. Воно тоді вроді не доросло. Так, таке воно отстойне. Та я вже колись розказував, соус повисихав, воно якесь сухе, кисляве, рублене таке. Коротше, недобре. Біле пиво по двадцять шість сорок дев'ять. Ну, лучше я вам скажу, Сільпо Стелла Артуа по двадцять сім. Я дві баночки взяв, ну, треба буде туди ще сльотати. О, це що, новинка? А, безалкогольне. Грейпфруктове. Що тільки не наколопоцають, як ото кажуть. О, тут якісь перестановки. Чи що понеділок. Кстати, надо на... А, глянуть килограмм. Кстати, тут надо проверять. Да, двісті дев'ять дев'яносто дев'ять. Бухлишко. Так. М. Ладно, пішли, наверное, на касу. Чи на касу самообслуговування, чи ще колись можна буде приїхати, як більше мені буде чогось надо. Он за лапами або за головами курячими для пса.
Домашня, куряча та ще багато інших.
Так, друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк, написати позитивний комент. Вон ще пару акцій вам засвічу борошно, два кілограма. Вінницький млинар. Опа, сорок вісім гривень. Бабахи є. Дивіться, беруть його. З нижніх полок повибирали, ну наверху ще багатенько. А ось без акції нормально, тридцять п'ять дев'яносто чотири. Номер один. Борошно. Борошно. Цукор, кстати. О, кілограм даже дешевше, чем в Елм, в А Т Б, там по тридцять кілограм, тут по двадцять сім сімдесят п'ять. Ну, різний виробник, різна ціна. Ой. Нема тепер солі в тих картонних коробках. Кацапи віджали. Сольові шахти. Сама прикольна сіль. Тверда. Ну, буває, що поробиш. Сазан. Ну, це йому ціна п'ятдесят. І то це, мені кажуть, дорого. Такий отстой. Так, друзі, ну що, я пішов на касу. Вам всім мирного неба і тихої ночі. Чи піти на касу самообслуговування? Що, одна каса працює? Ну, походу, да. Нічого не світиться, ось одна. Пішліть на касу самообслуговування. Ну що, давайте, пока-пока. Тут ніч. Побачимось в наступних серіях.